Буковинська народна казка Цісареві цапи. Жив собі на світі бідний гуцул, якого називали у селі кушпірником. Одного дня він полоскав у черемоші баранячу шкіру, робив своє діло і наспівував, а в той час їздив горами сам цисар із міністрами. Зачув пісню і під'їхав до річки. «Як живеш, чоловіче?» – запитав кушнірника. «Добре, люди їдять, а я тільки смачно облизуюся. А що ти тут робиш? Та долю товчу, аби мені не дала умерти. Скільки маєш зиску від свого ремесла? Чотири крейцери. Цисар якусь хвилину подумав і запитав ще. Ти, е, відай, крутий і все пропиваєш? Якби кожен русин так пропивав, як я, то виздихали б з голоду всі корчмари на Буковині. Тоді скажи, як витрачаєш гроші? Гуцул почухав потилицю, потім відповів. Перший крейцер я даю у борг, другим сплачую борг, третій просто кидаю у воду, а четвертий йде на дурних цапів. Цисар тільки витріщився на кушнірника, бо не збагнув нічого. Міністри коло нього стригли вухами, як осли. Та вони вдавали, що все розуміли, і кривили писки. Кушнирик, мовляв, говорить дурниці. Цисар був сердитий і спитав кушнірика. А ти можеш, мудрий чоловіче, моїх цапів здоїти? А я дуже легко. Тоді я їх пришлю із столиці. Добре, погодився кушнірик. На другий день цисар покликав до палацу своїх міністрів і сказав: «Ану, розтлумачте слова того глупуца». Міністри поблідли, як недопечені калачі, загикалися і не могли сказати нічого розумного. Цисар тупнув ногою. «Даю вам один тиждень, аби сте дізналися, ані то ваші голови покотяться землею». Зажурилися міністри, посідали і так раду радили, що аж чуприни їх змокріли. Не їли, не пили, а радилися. Та з того тільки язики попухли. Нарешті хтось із них прошавкотів. Їдьмо до гуцула, най він розтлумачить, що до чого. Браво! Схвалили в один голос. Не забудьмо, панове, взяти золотих, порадив найстарший. Бо той хризцяка ще може сказати, що суха ложка рот дере, і не стане з нами говорити. Погодилися. Сіли у бричку і гайда.
Кушнірик кожух латав і пісню співав. Навіть не глипнув на міністрів, що стали на порозі. Та найстарший ступив уперед, нахилився до нього і каже: «Змилуйся, добрий чоловіче, скажи, як витрачаєш ті чотири крейцери, які заробляєш на овечій шкірі?» «Бррр, пан, псові брат», – крикнув кушнірик, так сердито, що той аж підскочив. Другий міністр упав на коліна. «Благаємо тебе, розкажи, бо цесар нам постинає голови». «Брешеш, ворон воронові не видовбає ока», – відповів кушнірик. Міністри заревіли не своїми голосами. Е, бе, ме. Гуцул розреготався. Ади з моєї хати, вже овечу кошару зробили. Ану, загатіть сльози. Міністри тільки шморгали носами. Ми дамо тобі грошей. Е, ваше слово лише до порога. Я не дам робити себе дурнем. Підете зі мною. Кушнірик повів їх до найбіднішої хати. Ану, висипайте на лаву ті гроші, що їх маєте дати, наказував міністрам. Пани витрушували із своїх кишень золото на лави бідняків. Коли роздали все до останнього гроша, гуцул натер їм у ніс перцю, а потім сказав: «Я на одній овечій шкірці маю чотири крейцери, а витрачаю так. Перший даю на сина, бо він буде на старість давати мені. Другим крейцером годую свого батька, бо він колись годував мене. Третій крейцер кидаю у воду, даю доньці на віно. А четвертий іде на цапів, то на вас, панове». Міністри отетеріли. «Ідіть собі на зламану голову, дайте мені вже чисту годину», – закричав гуцул. Міністри драпонули до столиці, як дідьки до пекла.